Коли ти йдеш до мене по воді легка, як ліс, як сон тривка, вкане з так сторожко згинатимеш коліна, так ревно підібгаєш сорочки, я бачив корінь світу. У воді він схожий на твої розвиті коси, глухе його, тривожне стоголося, не виб'є навіть камінь з голови, коли ти йдеш до мене по воді, бо віриш, бо шукаєш наші лиця, дивись у дно, у корінь. Тільки сниться мені, тобі, коли ти йдеш до мене, поводіти вище, ти щодень нестерпно вище, ти тишина, ти птиця тонша, інша. Твоїм рукам вже не топити лід, а грудям набирати білизну. Що далі, коли ти про все забудеш, що далі, коли я про все забуду, звільнюсь, засну, і вознесеться лід, мов Бог, і ти, немов царівна, ніби казка давня. Востаннє кожен раз іди востаннє по воді.